У Надвірній дружина воїна Аліна організувала благодійний ярмарок, щоб зібрати кошти на систему РЕБ, якої потребують бійці на фронті. Чоловік Аліни – військовослужбовець 76-го батальйону 102-ї бригади територіальної оборони, захищає Україну на Запорізькому напрямку.
Кожного по ниточці і буде бідному сорочка, я завжди буду повторювати цю фразу. І хотілося більше згуртувати надвірнянців, так як було на початку повномасштабного вторгнення. Тому що зараз важко всім, важко всім фізично, важко фінансово, тому що ціни дорогі, і донатити це вже як, воно вже людям просто надоїло. І тобто таким чином, придбавши смаколик, придбавши якусь красиву річ ручної роботи, таким чином людина купила щось, але вона цим самим задонатила.
Надвірнянка Богдана про проведення благодійного ярмарку дізналась у соціальних мережах і з задоволенням долучилась до ініціативи. Дівчина впевнена, чим міцніший тил, тим сильніший фронт.
Я побачила в соцмережах взагалі рекламу, що відбудеться такий чудовий захід, і думала його відвідати, власне, як покупець. Але мені написала Аліна з проханням, не те, що з проханням, з пропозицією провести цей захід. Я навіть не питала, як, коли, де, звідки і на що, просто вирішила долучитися до цієї справи. Хто, як не ми, допоможе нашим воїнам, підтримає їх тут. Тил, неймовірно, також сильна сторона, яку потрібно підтримувати нам, а наші захисники будуть боронити нас, власне, на фронті.
Відвідав благодійний ярмарок юний Владислав. Каже, незважаючи на морозну погоду, атмосфера на Майдані радісна. Щоб підтримати бійців, придбав смаколики.
Тірамісу дуже-дуже смачне, дуже постарались, таке, напевно, в житті не їв смачне. Також тут є багато різних теж дуже смачних товарів, які я постараюсь купити якнайбільше. Ну, сама атмосфера дуже мені подобається, дуже багато людей все-таки небайдужі і все більше і більше долучаються.
Благодійну ініціативу підтримав і голова громади. Зіновій Андрійович розповів, на ярмарку придбав свіжоспечені пампухи та круасани.
Коли до нас звернулася 3 тижні тому пані Аліна Іроденко і запропонувала таку модель, чим вона цікава? Зрозуміло, що ця модель у нас кожним разом вдосконалюється щодо проведення благодійних ярмарків. Максимальна комунікація, гурт, єднання, але коли це безпосередньо роблять дружини військовослужбовців, яким не байдуже, що треба сьогодні зробити для того, щоб підтримати фронт і підтримати довгоочікувану перемогу, ти все максимально залишаєш, прикладаєш чималі зусилля комунальними службами, протягування мереж, інфраструктура, логістика, місцина, дозвола. Ти хочеш ще більше допомогти для того, щоб це вийшло.
У межах ярмарку також провели благодійний аукціон. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».